Привіт! Друзі, сьогодні ми граємо у Red Ball чотири. Червоний шарик чотири. Почали продовжувати гру. Да! Привіт, Шарику. Привіт! двадцять п'ятий рівень. Цікаво, що тут у нас чекає? А, ніндзя, дякую! Ось подаруночок, а ось другий, за те, що не мішав. Оце у тебе подаруночки, я би не хотів отримати такий на Новий рік. А, не хвилюйся, це квадратикам такі подаруночки я даю. А, вай! Не туди я пригнув. Да. Ось. Ой. Вау! Тепер що тут? А, поняв. Нам треба... О, це, є... це як рычаг використовувати можна. Да, можна, але, але його не використовують як рычаг. Да? А як перемичку якусь. Добре! Це теж круто. Ну. Ось так о! Ой, кнопочка. Быстро лізь. Заліз. Окей, а що тут? Опа! Оп! Як я й думав. Новий вид тарзанки! А! Це просто качелі якісь. Укачують точно. А зірочки всі зібрати треба, шарику. Вибач. Про це навіть забути можна. Я бачу. І це цих тарзанок. Це не тарзанки, ще раз кажу. Да? Да. Походу. Бо мовчиш, а це мовчання знак согласия. Ну да. І ось тако. Вони майже порвані були. Я це тільки помітив. На. А тут що у нас? Кенгуру цей. Ні, це не кенгуру, але все ж таки теж небезпечна штука.
Ай! Кунг-фу! Ніндзя не використовують кунг-фу, я думаю. Да, що значить? Не кунг-фу. Все! Ось тако! двадцять сьомий рівень цікавий. Уже пили мене чекають. Понятно. Тобі до кнопки треба дійти. Я бачу. Ай! Ай! Шарику треба бути обережніше. Я бачу. Ти все бачиш. Да, бачу. Я ж звичайний шарик, не сліпий шарик. Да, але все ж таки будь обережніше, шарику. О! Ай! Ти під ним якось проскочив. Ай! Ось! Вай-яй-яй! Ва! Отримали! А за що вони отримали такий подаруночок? За те, що воно є. Оригінальна штука. Твій мозок. Мій мозок не така оригінальна штука, як ти думаєш. Да? Да. Квадратів тут куча. Вай! З ними всіма побитися можна. Да. Ой. Ого! Ну, залишилося трішечки рівнів. До чого? До кінця цієї глави. Добре, ой. Знов впав. Плохо, що ти в цій пригоді плавати не вмієш. Да. А ще ці платформи пружинять. Я поняв, тільки одне. Що? Ай, ой, що в цій пригоді я майже ніхто. Добре. Так. Що тут? Ніндзя! Ваякай! Не ваякай! Він кія не може говорити. А він що може говорити? Нічого. Нормально? Кричати вміє.
Все. Деревина впала, я на новому рівні. Стоп. А ну-ка, постій. Ша. Так, а, я ось що тобі. Я ось що думаю, що тобі тут треба попотіти. Да, я це вже бачу. Камінь занадто далеко улетів. Ось. Ой. А що, якщо зробити якось ось так, що я буду наверху, а шарф знизу? Ну, нормальна ідейка. Да, дуже нормальна ідейка. Ого, квадрат! Ой, квадрат. Квадратик. Ну все, квадратиків більше нема. Тут. Тут. Більше квадратиків нема. Ой. Ось так. Все. Це тільки я. Ось це. Бос! А ти знаєш, що буде на босі? Бос. Да. О! Цікаво. Ой. Да. Пила! Пила! Ой! Ти ще й пригаєш? Надіюсь, не за мною. Ні, він пригає просто так. Ось. Ой, дві пилки. Дві бензопили. Канцелярських пили. Та яких-небудь, але дві. І пили. Да.
Ось. Ой. Ой. Ось. Тако. Во. Все, увернувся. Ой, ніндзя. Зра- Зразу ніндзя. Ай. Ну, першим етапом були пилки. Пили. Ну да. А другим етапом ніндзюки. Ой, привіт, ніндзя. Ай. Ось. Отак. Вай! Ти відбив йому три хпшки. Да. Ось чого він випускає ніндзя. Да? Да. Ой, та ще й над твоєю головою. Ну, дякую. Над моєю головою ніндзь пускати. Да. Ой. Во! Тако. Ну. Во! Ось. Ну. Ва! Я підкорив його! Все, це перемога. Темна фабрика. Ну це буде в слідучій серії. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.